Привіт.
Настраиваем
Техніку свою, техніку, да?
техніку, да. Приміряємося, причешуємося, щоб ми були такі, все, да, ми були такі, як з іголочки.
Все на камеру, все як в житті.
О,
Ти поздоровався?
так. Та я здороваюся цілий день. Коли включуся, тоді здороваюся.
Музика.
Сьогодні спали неділя.
Тут треба швидко пробігти.
Музика, я думав швидко пробігти, бо так пахне, хоч би не сісти за стіл. Спали сьогодні до 10, то до 9 часов, брешу я.
Да, вже час хотів збрехати. Ну, він знає, що я не дозволю.
Да. Так діло.
Пошли під вікнами туди підемо. Під Росманом.
Щас людей пропустимо. А це буде, як людей пропустимо, будемо в кінці вулиці аж.
Будемо вже назад іти.
Щас перейдемо минуточку. Перейшли на цю сторону, де цей магазин, я вам штани показував. Тільки гроші зібрав, вже нема штанів. Ну що ж таке?
Не один ти такий мастер.
Да, ще, мабуть, хтось такий купив. Значить що, спали до 9, проснулися, попили кофе, дзвонить шеф, треба їхати карниз почепити. Десь гості обірвали карниз, штору. На штору, мабуть. О, є анекдот про штору.
Качалися?
Ну, розказувати не будемо.
Ні.
А хто знає, вспомніть і, ну, перекрутіть його. І це ж штору обірвали. І мені треба поїхати і почепити його. Як вони там обірвали, не знаю. Тут же ж все гіпсокартони. Якщо з м'ясом, як ото кажуть, гіпсокартон, ви знаєте, що його чіплять. Ти не хочеш у кадр поступати.
Ні.
Цей
Це яка разниця?
гіпсокартон тяжко <clears throat> дюбеля там кріпити. Ну нічого, придумаємо. Зараз все є, все купляється, просто що сьогодні неділя, нічого не купиш. Ну, у мене там є якісь подручні, подсобні ці ж принадлежності. Ну, і все зробимо. Зараз ми йдемо потихеньку. Сонечко, вчора холодно було. Я вам скажу по секрету. Вчора мало я бачив арабів, бо холодно було і вони померзли, мабуть, сиділи вдома.
Ти розкажи, як він тобі казав, що
А то поїхав позавчора траву косити. Там траву треба було і ще щось підкрутити, я вже, а двері. Ну, я вже траву покосив і сідаю в машину. Підходить до мене араб, ну там вже ж на гостиниці, і показує мені на телефоні, ну, перевод англійський. Він араб, англійський. А я ні, не, Україна, кажу. На номер йому показую на машину UA. Ну, він клацав, клацав, наклацав. Наклацав мені, і воно пише, як включити Обогрівач. Ну, обігрівач, думаю, може, чи там дощик був, та намокли моє обігріватель, ну, просушиться, це ж таке. А я заходжу у комнату, він мені показує, батарея здорова на щось, батарея. Я кажу, ні, ні, я кажу, воно не включиться, це умний дом.
На, давай
Він як на вулиці показує йому, трясюся, холодно, що сніг падає, тоді воно включиться. А як на вулиці сонце, жарко, я йому показую, спина мокра, воно ні, ну, не включається. А він показує на дитину, а дитині, ну, год, ну, 12, каже, змерз. Ну, що ж, кажу, треба під одіяло або щось надівати, ну, це ж таке діло. Так що, а сьогодні потепліло, я бачу, їх, ну, вийшло багато людей. Ну, вони з того регіону, де тут нема нічого такого, що, наприклад, це не сміємося, це так воно є, що, ну, тепло, да.
Ну да, розказуємо історії.
Да, як воно є, що тепло. Тому що тут місні, я вам скажу, нам холодно, мені холодно. Я вдіваюся, як я тут другий раз показую світер, куртку, а вони ще в шортах ходять. В шортах і в футболках. Ну, воно з пуп'янка вже закальоне таке.
Закальонне. Да.
Да. Так що тут таке, я сам мер.
У кожного своя шкіра.
Я сам мерзну, да, шкіра це таке, є в кого товста, є в кого тонка. Казала, <laughs>
Знакома з нами торгувала на базарі. Та про невістку свою.
та казала, каже, в мене невістка товстошкура. А чого вона товстошкура, кажу? Так серйозно, я кажу. Ну так Ніна, блін, ну нічого, Ніна то Ніна.
Ну, вона почує, якщо дивиться.
Да, що ти взяла, що так? Так, каже, вона поїхала в больницю, їй укол почали робити, і іголку зігнули. Ну і серйозно, шкура товста. <coughs> Понятно, а то що.
А ми думали, товста шкура це прямо що, тупорила товста шкура.
Ну, да. Да. Оце такі діла. Так що, о, зайдемо в тіньочок. Ви знаєте, так хорошо. Оце біля водички, ну водичка шуршить. І оце тіньочок, влага поступає. Це взагалі. Це не передать словами. 11 часов, а вже в піт кидає.
Приключення для молодий.
Сьогодні діло в тому, що, ну, я вам розкажу одне. Я поїду, да, ми сьогодні, в общем,
Ми сьогодні, в общем, ми молодожони сьогодні, тому що діти уїхали в Краков.
я, в общем-то, докажу, а потім ти. Можна?
Ти щось в останнє время став на мене бочку перти. Ти не замітив?
А ти що? А ти заметила?
Да.
Ага, спасибо, що підказала.
Я вже скоро з тобою не буду зніматися вообще.
Хорошо, хорошо. Будеш сама?
Ти й будеш ти сам.
Не-не-не. Так, дело в том, что я сегодня встал у 5 часов, Лида такая, будем ехать у них поезд у 6:30. Ну, думаю, це треба встати у 5, поки ж той Богданчик з нами спить, поки його розбуркає. Ну, я постукав йому у 5, ніхто не обзивається, ну я ж то проснувся, вже ж не сплю. І що вийшло?
А вона встала около 6 та каже, а нема білетів на Краков. Перший поїзд, нема білетів.
Стільки людей зараз, що навіть на поїзд білетів не хватає.
Да. Діло в тому, що поїзд їде лісами, горами, отак. І там не так, мабуть, жарко, і вони всі їдуть поїздом. А автобус їде по трасі, там немає йолочок, нічого, значить, там жарко. І вони сіли всі на поїзд. Я виглянув у вікно, <clears throat> подивіться, яка погода і температура. Я вам скажу, 7 градусів, 7-8 тепла було. Отак от. А зараз йдемо на сонці, ну, градусів 25, ну, в тіньочку.
Ну, може, і нема, в тіньочку суперово, просто супер.
Зараз у машину сядемо, я вам скажу, машина в тіньочку стоїть у мене там. І скажу, скільки градусів.
І що далі було? Вони поїхали,
Що далі? Вони кажуть, ми їдемо автобусом, автобус у 7 часов. Ну, ми їх випроводили, а тоді, ну, полежим чуть-чуть.
замкнулися.
Да. А вопрос зразу, да, мысль, а що ж замикатися? Ага. Надо вспомнить молодость.
Ой, Вова.
<laughs> Ні, думаємо, зараз задрімаємо, бо я ж знаю, що я засну, бо в 5 часов устану. А двері що відкриті, ну, немає такого, щоб хтось зайшов чи щось виніс. Ну, не знаю, щось класно дверми.
Ну так надо, так у городі должно бути.
Да, тут всі замикаються, одні ми так, шалтай-болтай. Привикли у селі без замків жити. Ні, в селі замками, наоборот, да.
І далі проснулися, 9 часов, ні-ні-ні.
Ну, кажи, все. Да ні, я так набалак, в мене вже лоб мокрий, диви, як блистить. Побалакай чуть-чуть, ну чуть-чуть хоч. О, все ще. Дивіться, дивіться, ось, о, на мене дивіться. Я ж кажу, дивіться, а ти себе показуєш. Ось, ось несу сумку, і ось несу сумку. Штани мої купили, це бо це все розклав по карманах, ото, штани з карманами.
Ну тож.
А ти тепер тягай.
Я ж зразу казала, йди попроси, може, в долг дадуть. Так ти ж постіснявся, стіснительно.
Ха-ха.
А могли б дати би в долг.
Да.
Ми встали в 9 часов. Вчора там була трошки стірки, в неділю Іванко допомагає, трошки треба було погладити. Уже ж у нас тепер утюг є. Ти ж тільки не прячся.
Ні, я на вопрос зараз стану, ти мене бачиш.
От. І тут йому я планували, що зараз ідемо, поки не жарко, на вулицю погуляємо, а потім вернемося додому, хочемо зробити після служби, вже після 12. Аджику побачила в інтернеті, дуже інтересно. І хочемо зробити, купили вчора в Лідлі продукти. І на 5 часов до нас прийде Томочка стригтись.
Уточняю.
Пішов я в Лідл вечором. Пусті полки. Ні перцю, ні помідорів, ні фруктів. Є, я не скажу, що пусті там. Ну, є. Ну, сині в гамі теж взяв.
Ну, сині були, да?
В гамі три останніх забрав, уже в'яленьких.
В гамі, да?
А я думаю, возьму в'яленьких, все одно вони мене пов'януть. Хоч возьму самі такі блискучі, все одно я їх доведу до кондиції.
Дов'ялю.
До кондиції. Ну ладно, кажи далі.
Ну нічого, все і змінилось, бо їхати він каже на роботу. Ну, на роботу я з ним як хвостик почеплюся, покатаюся, поки він поробить щось, може, снімем.
Сейчас.
І все, і прийдемо додому і будемо робити те, що, ну, за це время, яке ми зібрались вийти в парк, погуляти, ми їдемо на роботу.
Да, ми їдемо на роботу і подивимося, як сьогодні там з туристами будуть двигатися, не будуть двигатися. Подивимося, послухаємо легку, спокійну музику, успокаюючу, не треба нервничати, тому що є не по якому, не по мові, не по виду, не по пейзажу.
Ні по якому поводу, не по вірі. <laughs>
Так що давайте жити дружно.
Андрюха.
Андрюха! Не бачу.
Андрюха сидить, кура, знайомий наш українець, працює в цьому ресторані.
Так ви представляєте, я ж вже розказував за цього Андрюху, ще раз розкажу. Ну не всі ж бачили, не всі. Ну, зустріли случайно, він почув, він із Сум, да, він почув наш розговор.
Він із Сум.
Ну, ви представте, де ті Суми, де той Енергодар, да? Ну, зустрілися ми тут в Закопаному.
Він їде з колясочкою з дитиною гуляє, а ми просто гуляємо один одного.
А ми на лавочці, стоп, ми на лавочці сидимо і знімаємо сюжет такий культурний, балакаємо. Він прокотив мовчечки, а потім же ж ми вже зібралися, йдемо. І він нам навстречу, та? Добрий день. Я чую, ви знайомі, я там проходив, ну, по розговору. А я балакає так, як ми балакаємо.
Ну, прям говор наш-наш.
Оце. Ну, ви розумієте, оцей говор, що не ріже мені ухо. Бо мені ж теж ухо ріже другий говор, ну, чуть-чуть другий.
Да.
О. Думаю, навірно, десь оттуда, де ми. А він, оказується, з Сум. І ми як начали, як начали.
Часа півтора.
Ну,
Дитину загнали колясочкою в холодочок.
дитина спить у коляски.
А ми вже про що тільки не.
Да. Ми все перебалакали за півтора там, часок.
Часа півтора.
Да, наверное, стоялися.
Вовик каже, що ще раз його бачив, а я не зустрічав.
Да, встреча теж з колясочкою, вже дитина не спала. О, і той, ну, ото таке. Так що не сильно ви переживайте.
Ну і
Якби та мова, ой.
аби вона роль грала саму главну.
Все, да, то. Ну, коротше, не будемо ми заводимо.
Коротше, про прически.
О!
Подивіться і запомніть нас такими, бо Томочка нас сьогодні наша.
Оце таку фотку виставив на заставочку, а вже друге відео буде з другою фоточкою.
Ану.
Ану.
Сделай фотку.
Нет, я потом обріжу. Да, красиво. О, підожди, я чую.
А ну.
<laughs> Ота. О, а ти від мене відвертаєшся. У мене вже шия болить, я все время до нього тулюся, а він отак.
Де? Де я Щас. А ну скажіть, я одвертаюся чи ні? Хто тобі серенаду співає на лавочці? Хто?
Ой.
Одвертаюся.
Все, ми прийшли.
То ти ж одвернута і не бачиш, що я до тебе повернута.
Дальше ми вас вести не будемо по дворам.
Тут такі манівці, тут так можна заблудитися.
Так що ми не будемо показувати вам нічого, де ми далі йдемо. Далі зустрінемося в машині.
Засекречений об'єкт.
Ви бачите, який трудяжечка, як пчолка.
Хазяйновитий парень. Ви думаєте, просто так?
Там тече, акуратно ноги. Каже, якщо пусті баки є, то треба цей мусор повкидати.
Ну, бутилки не буду, бутилки це отдельно скло.
Угу. Ос стільки. А як вони борються з осами, Вова?
Це десь, це сюди, папір сюди.
А то мішане. Так.
Поки пусті, а воно щось там валяється. Я не.
Оце входить в його обязанности, бачите? Боялися ос, мабуть.
Та не боюся я вас. Я кидаю все до мішаного, зато буде красиво.
Ну.
Я у одного перед цим пана работав, так я сортував. Там великий бак, і спеціально приїжджали, я сортував. Ви бачили, топтався.
Вспоминаємо, як страшний сон, да?
Надо було надіти перчатки, але я не дійшов до машини. Я парень не гордий, помию руки.
Поплюю на руки. <laughs> Да?
Да, обідати їсти зараз не буду. Правда, у мене там палочки є. А воно все получится.
Все, порядок.
Аккуратно все надо, аккуратно.
Може, бутилки здамо? Все, молодець, ти хазяйновитий парень, хвалю.
Не. О, бачиш?
Ті, що я побачила, виключи радіо. Бачите? А я не знаю, що йому їсти. У що йому їсти давати. А він усі контейнера возив в машині. Так що буде ходити у газетах замотане.
Буде по вікнам заглядати.
<laughs> У газетах буду замотувати. Ой.
Так, я казав, скільки буде показувати машина, скільки зараз градусів на вулиці. 25, я вгадав, бачите.
В машині було прям жарко.
Да. Ну, машина на сонці була і 25 на сонці. Я казав, ну да, десь таке.
Ти 25 казав, да?
Да, 25 на сонці. Так воно і вийшло. А зараз вітерок дуйнув, я аж вікно закрив. Тому що ну, вітер прохладний.
Вітер прохладний, от із гор прохладний вітер, і це спасає. Під любе деревце став, і вже тобі прохлада.
Люди махають, коли переходять дорогу. Спасибо, благо. Телефон валяється. Телефон розбитий, да?
Ага. Ні, дзеркало, наверное.
Да?
Телефон великий, я навіть не замітив.
А люди махають, а я щось не, мені стидно махати, біжу, ото.
Отак, руку показав.
І ти махаєш, я бачу, люди, а я ні, мені так стидно, я йду, ото голову опустила.
І я махаю, да.
Єдине, що біжу. Вовик аж сердиться, чи ти біжиш? От тільки на переход ступнула і бачу, що мене пропускають. <laughs> Не біжу під колеса, ні. А бачу, що пропускають, і зразу біжу.
Щоб не задержувати водителя. Ну, з одної сторони так, ну з другої сторони, тут ідуть собі, ну, положено, тут так, ну, правила, должны пропустити.
Ну я не знаю, де Діана, казала мені Діана, переход отам, де Бідрьонка, верхня, де Пепка.
Да.
І каже, що бачу, що він остановився. І я йду, я не в телефоні не граю, я йду з сумкою. І він тут уже, як наче я не пойму, каже, чи він подумав, що я пробігла, чи я йому медленно, ну не знаю, каже, йшла обичною нормальною ходою. І він мені, каже, прямо під ноги вже почав їхати тоді, коли бачить, що я йду під колеса. Аж ударив по пакетові машиною.
Ну, діло в тому, що
Злякалась, каже, страшно.
нема чого підставити, ну скрути цю бумагу, трясеться, що є мертва зона, мертва зона називається, чи як вона там називається, що не видно.
Трясеться.
Навіть той знак, що пішохідний переход, його не дуже видно. Там два знака в кучі, я вам колись покажу його.
Оце тут, де Діана розказує, да?
Де Діана, да. І другий раз десь моргнув, десь,
Ой, ну що ж воно буде трясти так?
щас. Мелькнув глазом в другу сторону, ну не замітив, є стойки товсті, ну різні ж машини. І трошечки у мене було таке, що люди одні пройшли, а він тут розминувся в толпі. Йде навстречу. І ці пройшли, я типа пропустив так, потихеньку починаю рушати. А він виходить, да, я тільки почав рушати, да, тільки-тільки почав.
Ну їхав так медленно, да, ми їхали вместе. І так їде медленно, що ті вспіли, а їде і не бачить, що вони вспіли по машині стукнуть аж рукою.
Да, так що буває всякого. А то од'їжджав від нашої парковки, да, от як я вигрузив вас. І тут вроде би.
Ой, диви, яке інтересно роблять.
Ага. Тоже, воно ж не видно. Другий раз за оцією стойкою, то за товстою не видно. Ладно, треба щось підставити, бо тому що ну, отак. О, дивіться, трошки не так. Будемо дивитися угору на гори і все. І не так буде трясучка. Ну, воно трошки стабілізується, ну, воно ж те, як в реальному мірі їдеш і трясеться. Ну і в машині як їдеш, ти ж не їдеш просто як На кроваті сидиш. А їдеш, тебе підтрясує, тебе підкидає десь на бакаях. Так само і все це.
Боже, я дивлюся з Дніпрорудного, да, Таньку?
І з Балок.
Балок. Наша землячка в Балках, вона блогерша, в неї 2400 підписчиків. Я дивлюся, і я б її не дивилася, звісно, бо вона так Росію, прям це вона вже в Росії прижилася, аж противно.
Ну, в неї корні російські.
У неї корні російські, вона прям це вже в неї Росія, і все, думаю, де ж ти будеш бігти зі своїми корнями, всю життя тут прожила, де ж ти будеш бігти ось через якесь время? Так а при чому тут, диви? Ходьте, стала, ні переходу, нічого нема, ходьте.
Поняли? Я нічого не поняв. А вона мене крикнула туди, у нас є там автобус, мабуть. Ну, бо приїхала оця група, мабуть, вже уїжджає. І там автобус, і вони.
Отак, можна вбитися на рівній дорозі. І що? Я її дивлюся, боже, які дороги, як трясе, як вони їдуть, бідні, в тій Жигуль у них, да? І оце отак скачуть прямо по всій машині, що він, що вона, вони так скачуть, вони так.
А до війни там дорога була хороша, ми ж знаємо, де вони їздять.
Ну да.
Там тільки зробили були.
А зараз меле таке меле, що на голову не налазить. Ну, я дивлюся все одно, як побачу, бо рідні землі. Не Таньку дивлюся, бо там нема що дивитися путнього, там одні срачі і більше нічого нема. Та собаки та на кроватях. Ні, я розумію, люди люблять собаки уход і все, ну не така антисанітарія, якщо собака захворів, у нього тече слиня, його цілувати там в губи. Ну, все одно дивлюся, бо хочу землі. Люблю подивитися, як вони десь їдуть, наші міста.
Вчора їхав теж на роботу і спереді попалася машина. Я їду, а воно дощик іде. І я замітив, що ні одного поворота не включає. Ні на кольцо, ні з кольця. Тут у Польщі з кольця треба включати. На кольцо як заїжджаєш, не треба поворот включати, а як тільки з кольця. А він не туди, не сюди не включає. Я подивився на номер, а Ірландія, ІРЛ.
У них може свої закони.
Це ж Ірландія. А я думаю, о, напевно, в них. І потім з'їхав на обочину вже в останню минуту, напевно, включив. Ну, не знаю, мой водитель. Бо ну, обично <clears throat> їздять на польських номерах. Видно, ну, от, араби там приїжджають за границі, вони беруть на прокат і їздять. Ну, нормально їздять люди, як положено, як вроде вони тут. А думаю, йому на прокат хтось узяв, ну, приїхав не дуже опит. І коли дивлюся, Ірландія, ну не може він в Ірландії взяти машину на прокат і приїхати сюди. Ну, це таке. Так що, думаю, у них, мабуть, повороти не працюють. У мене оса залетіла в машину, люди.
Молодець.
Опа. Зараз як у рукав залетить, <laughs> ха-ха, і буде мені.
Остановися.
Мало пробки, ще я
Оце останови. От якщо мені.
А, покажемо себе. Ну трошки нижче, ну тому що трясеться телефон, блін. Я не знаю, як у людей нічого не трясеться. Тут все трясеться, да?
Не вкладуєшся.
Це точно, що не
Не вкладаєшся в бізнес. Щось про Ютуб усі, я не знаю чого. Балакають про Ютуб, ну я думаю, Росія може, можуть санкції оці ж досі. Та Росію не будуть показувати, я не знаю. Ну я слухаю наших українців, і наші щось безпокояться. Так а що? <clears throat> Офіціально,
Що там у нас з Ютубом? А ну?
офіціально ніде не чула, в нас все грузиться, все нормально. Не знаю, не знаю, що там. Не лякаюся. Сьогодні слухала Інет Безбєд. Ну, це Інет Безбєд, вона може що хоч наказати. Так вона каже, що ще не встигла перву зарплату отримати на Ютубі, а вже щось не буде чи що. Не чула я такого більше ніде. Так що треба узнати. Хто знає, напишіть. Хто мене дивиться і знає. Нас. Да?
Ну да. Ти що, мене вже викинула з екрана?
І що? Та ні, не викинула я тебе. Що? Попали ми в пробку. Ти що, хотів переключити?
Так, так время 11:30. Ну, та вроде би вже і немало, ну.
Так, девочки, мальчики, я думаю, що ми вже з тобою, Вова, наболтали 20 минут, а більше 20 я не хочу. Сьогодні буде продовження ще, тому що це у нас тільки начало.
Да, утро, це розкачка.
Це приветствие таке у нас.
Вступлення.
Це сонечко ззаді так освічає картинку, да? Над плечем у тебе.
Да, що? Да, це сонечко. Дивіться, я держу.
Сонечко держиш на плечі, да?
Да. Да, будем, да. Сейчас трошки виїдемо ще. Я вам казав, треба віддихаючу музику послухати. Ну, у пробки не будемо її слухати, бо ми нервничаємо. Вспомнив за осу. Оце ж у нас тільки що в машині.
Та треба нас показувати чи дорогу?
Да зачем нас? Ну, нас і нас, і нас, і нас. Люди повинні природу бачити, а не нас. Ми ж їдемо, це вдома, в хаті до нас. За осу. Коротше, роблю я там порожок на роботі. І оса не дає житті мені. Кружля, кружля, як ото муха назойлива. Я її отганяю, отганяю. А потім затихла, не чуть її, мухи чи той оси. А тоді чую, мене щось так біля уха, як вроде би, ну, не щипає, ну я чувствую щось як, типа, як сіло. Я так раз рукою, як обично, як ото комаря б'ють. О, а почувствував оса. Ну хорошо, що вона не встигла мене вкусити. Чи вона полетіла, чи я її вбив, не знаю. І після того Не зразу, а, наверно, на вечір почало чесатися. І дня три я його розчухав. Думаю, чи прищик якийсь, чи що. <laughs> А вона не жалом, а оце зубчиками своїми двома отими, що то, почала мене підгризати. Оце такий в мене був случай. Так що дивіться акуратно з осами. Хотіли вам показати, чи є туристи, чи немає. Ось що вони. Дуже є багато.
Ну, оса залетіла, і він її не вигнав. Я сидю і боюся. Він каже: "Хай кусає". Кажу: "Вигони, стань, остановись десь і найдемо". <laughs> Він каже: "Хай кусає. Ну хорошо, якщо тебе вкуса. Ну, якщо мене вкуса, то я тебе вкусю тоді своїми зубами". <laughs> Все, девочки, мальчики, ми з вами прощаємося. Коротке сьогоднішнє відео одне відправляємо, а продовження ждіть, обов'язково буде.
Пока-пока.
Пока!